Добрий день, діти! Зараз у нас урок історії України і проведу вам його я, Галина Степанівна. А зараз визначимо, який у кого настрій. Подивіться на ілюстрації і виберіть, хто який настрій має на початок уроку. Хто спокійний, хто сумний, хто щасливий, хто печальний, може хтось злий чи втомлений, ображений, а може хтось здивований, побачивши мене на екрані. Подивились, подумали. Якщо в когось настрій гарний, поділимось цим настроєм з нашими друзями. Якщо не дуже, разом побажаємо успіхів. Бажаю успіху великого всім і у всьому. Побажали успіху і починаємо урок. А зараз у нас хронологічна гра «Визнач подію». Вам потрібно поставити в хронологічній послідовності події, співставляючи їх із роком, коли подія відбулася. От, подивіться, 1917 рік, 1919 рік, 1921 рік, 1922 рік, 1925 рік. І зверніть увагу, які події написані. Утворення СССР, проголошення Української Народної Республіки, курс СССР на індустріалізацію, політика НЕПу, створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. Подумайте і тепер можете перевірити себе. 1917 рік – проголошення Української Народної Республіки. 1919 рік – створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. 1921 рік – політика НЕПу почала діяти. 1922 рік – утворення СССР. 1925 рік – курс Радянського Союзу на індустріалізацію. А тепер пригадайте, що таке індустріалізація? Індустріалізація – це прискорене будівництво заводів, фабрик, шахт, електростанцій та інших промислових підприємств. Назвіть міста, де найбільше створювалось промислових підприємств. Пригадайте, найбільше промислових підприємств створювалось на Донбасі, в Харкові, Кривому Розі, Маріуполі, Краматорську, Луганську, Запоріжжі, Дніпрі. Тобто ви розумієте, що більшість підприємств створювалось на східній частині України. Розгляньте світлини і назвіть промислові підприємства, на них зображені.
Отже, на першій світлині це Дніпровська гідроелектростанція, яка знаходиться в місті Запоріжжі. Наступна Луганський паровозобудівний завод, Харківський тракторний завод, на якому виготовляли трактори. Наступний Маріупольський металургійний завод. Цей завод називається «Азовсталь». І Новокраматорський машинобудівний завод. Назвали підприємства. І, будь ласка, ознайомлюємося з темою сьогоднішнього уроку. Тема уроку – насильницька колективізація на селі. Отже, сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про насильницьку колективізацію, про переслідування селян, знищення найзаможнішого прошарку селянства, антиколгоспні повстання українців. Ну, ми дізнаємося, які ж причини колективізації. У Радянському Союзі приходила прискорена індустріалізація. Це ви пам'ятаєте, створювалося чимало нових заводів, фабрик, шахт. Це все потребувало коштів. А село було основним джерелом цих надходжень. Адже продаж зерна – це постійний прибуток. Тим паче потрібний був механізм постійного постачання хліба. І колгоспами легше було керувати, ніж мільйонами одноосібних селянських господарств. Крім того, за радянською ідеологією дрібноселянське товарне господарство породжувало капіталістичні відносини, які намагалися знищити комуністи. І була перша спроба в 1919 році, з'явилися перші колгоспи. Якщо у 1927 році комуністами був взятий напрямок, курс на колективізацію, то у 29 році було оголошено суцільну колективізацію. Ви бачите плакат тих років, а також світлину. Що ж таке колективізація? Колективізація – це об'єднання селянських дворів із землею, худобою та інвентарем у великі колективні господарства, у колгоспи. Селян силоміць заганяли в колгоспи. У 1929-30 роках у них забирали і землю, і реманент, і велику рогату худобу, і коней, і навіть птицю. Звичайно, люди не хотіли віддавати власну живність, тому почали її продавати, забивати. Інвентар псували, ховали. Всі знаряддя праці всі забирались у колгоспи. Селяни, які мали землю, не хотіли її віддавати. І щоб спрямувати селян у колгоспи, радянська влада вирішила знищити найзаможніший прошарок Цих селян їх названо зневажливо куркулями, а куркулі – це заможні селяни, які мали у власності землю, знаряддя праці для її обробітку. На 1929 рік такі селяни не мали найманих робітників. В основному вони працювали сім'єю. Їхній робочий день міг досягати 11 годин. Куркулів, так званих, заарештовували, відправляли до тюрем і таборів. Разом із сім'ями їх висилали за межі України на північній території СССР та в Сибір. Їхні будинки, господарські будівлі, земля, худоба, зерно та реманент переходили до колгоспів. Перед вами світлини, де представлено розкуркулення селян. Зверніть увагу, от сім'я куркулів, от їхні пожитки, їх виселяють із їхнього ж дому. Ось забирають речі, які були у родині куркулів. У відповідь на події, які відбувалися в Україні, тобто те, що забирали і реманент, і землю, і худобу, селяни почали озброюватись палицями, вилами, сокирами, іноді вогнепальною зброєю, нападали на міліціонерів та представників влади. Масовими антиколгоспні виступи були на сході Волині, Поділлі, Черкащині, Дніпропетровщині, Сумщині. Найбільше селянських виступів припало на березень 30-го року. У деяких районах повстанці не тільки ліквідовували колгоспи, але й піднімали антибільшовицькі лозунги «Геть радянську владу, хай живе народна воля». Для придушення протестів влада, окрім міліції, залучала Червону армію. Ви бачите світлину, на якій зображено повсталих селян. Зверніть увагу на їхнє озброєння. Опір селян змусив більшовиків пригальмувати темпи колективізації, але через півроку очільник СССР Йосип Сталін наказав якнайшвидше створити колгоспи в Україні. Щоб заохотити селян вступати до колгоспів, запроваджено пільги. Колгоспники не оподатковувалися, а от одноосібників обкладали податками ненормовано. Крім того, радянська влада почала створювати у селах машино-тракторні станції МТС. Бачите на світлині одну з таких машин.
До кінця 1932 року переважна більшість селян все-таки вступила до колгоспів. Так, подивіться ще на радянські плакати 30-х років ХХ століття. До чого закликають дані плакати? Так, дані плакати закликають виганяти куркулів, кулак російською мовою, виганяти куркулів із колгоспів. Їх виганяли, забираючи їхні землі, їхнє майно колгоспи, а їх переселяли за межі України. А зараз я вам пропоную виконати тест. Отже, колективізація – це боротьба селян проти більшовицької влади, об'єднання селянських дворів із землею, худобою та інвентарем у великі колективні господарства. Чи В участь у колективних змаганнях. Виберіть літеру А, Б чи В. Вибрали? Перевірте себе. Так, колективізація – це об'єднання селянських дворів із землею, худобою та інвентарем у великі колективні господарства. Друге питання. У якому році було оголошено курс на суцільну колективізацію? А. У 1925, Б. У 1932, В. У 1929 році. Виберіть літеру А, Б чи В. Вибрали? А тепер перевірте себе. Так, курс на суцільну колективізацію було оголошено в 1929 році. Скажіть, будь ласка, хто такі куркулі? Куркулі – це А. Заможні селяни, які мали у власності землю та знаряддя праці для її обробітку. Б. Це громадяни, не згодні з політикою влади. Чи В. Селяни, які вступили в колгосп. Виберіть певну літеру А, Б чи В. Вибрали? Перевірте себе. Куркулі – це заможні селяни, які мали у власності землю та знаряддя праці для її обробітку. І наступне запитання. МТС – це машинобудівельний завод, машино-тракторна станція чи механізовані прилади? Як розшифрувати цю абревіатуру? Отже, вибрали літеру А, Б чи В. МТС – це машинно-тракторна станція. От і добігає кінця наш урок. А зараз я вам пропоную виконати таку вправу. Доповни речення. Скажіть, будь ласка, що ви дізналися на уроці? І створіть таке речення. На уроці я дізнався.
Так, про насильницьку колективізацію, про знищення найзаможнішого прошарку селянства, яких було названо куркулями, і про антиколгоспні повстання українців. Отже, урок закінчено. До нових зустрічей!